Обстріли, вибухи, пожежі нищать житлові будинки, які з роками люди обживали, робили ремонти, купували побутову техніку, речі. Подекуди вони не мають де переночувати. А що говорити про одяг та взуття? Літо закінчилось, попереду холод, дощі, невдовзі зимові приморозки. Тому чергові вантажівки на схід поїдуть з теплими речами.
Сьогодні актуальна ця проблема ще і на сході України, військовий стан, то ми займаємося на сьогодні і залученням натурпродукції, одягу та взуття для постраждалих у військових цих конфліктах, будемо так казати, і населення, і військові, які там знаходяться.
Вагомий внесок у підтримці населення відіграє Товариство Червоного Хреста, яке в мирні часи вирішувало проблеми людей, що постраждали через стихійні лиха. Зараз же вся робота представників організації пов'язана із війною на Сході. Завдяки їм доставляються продовольство, речі першої необхідності до жителів та військовослужбовців.
І відповідно ми її доставимо разом з продуктами і буде воно відправлено для того населення, яке його потребує у зоні конфлікту. Сьогодні, відповідно до того, що можна сказати так, що багато років ми теж співпрацюємо із благодійним фондом «Зміцнення громад», досить багато років. Ми отримували допомогу не лише продуктами.
Представники організації звертаються до пересічних громадян, благодійників, місцевої влади за допомогою у зібранні необхідного. Також співпрацюють із медичними закладами міста. Заступник головного лікаря Шепетівського центру первинної допомоги Тетяна Платаш каже, кошти з продажу марок Червоного Хреста йдуть на допомогу східним областям.
Зараз, ну, люди, так як вони дивляться всі новини і в центрі уваги всіх подій, які знаходяться на Сході, то, звичайно, я вважаю, свідомі люди, які усвідомлюють, яка зараз ситуація, звичайно, вони чим можуть допомогти, то допомагають на цьому.
Благодійний фонд «Зміцнення громад», почувши про збір вантажу, вкотре долучився до акції. Сьогодні передано більше 20 ящиків з дитячими, чоловічими та жіночим одягом та взуттям.
В межах надання такої допомоги як армії, так і мирному населенню нами було закумульовано матеріальні, фінансові, технічні ресурси на суму близько 2 мільйонів, які направлені безпосередньо, адресно або на військові частини, або на постраждалих через посередництво таких організацій, як Червоний Хрест та інші утворення.
Машина з гуманітарною допомогою благодійного фонду вирушила до обласного центру. За декілька днів черговий караван поїде на фронт, а представники Червоного Хреста розпочали збирати наступну партію вантажу.